Доброго дня всім, хто мене знає, любить. Прийшло питання до нас. Ну от питають люди, хто такий мольфар? Ну, є определення на Вікіпедії. Як зайдеш, то ти знайдеш. Це такі люди з надможливостями. Ну, я можу пояснити просто, для тих, щоб кожен зрозумів. Ну, от дивіться, от сонячне світло зараз світить. У нього є спектр, правильно? Воно не біле і не жовте. Воно яке? Ну, ви зрозуміли, да? Спектр. Много-много різних кольорів. Як веселка, українці кажуть. Правильно? Ну, от дивіться. Так от мольфар – це той, хто живе між світами. Ну от влада, да, церква розділена. Правильно? А ще є там армія, так далі, так далі, разные, разные, разные служби, подслужби і так далі. Так от мольфар, він в духі живе. А нас всіх, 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 всі церкви на планеті. Ми віримо в кого, скажіть мені, діти? В Отця, Сина і Духа Святого. І є там ще святі. Різні, різні, різні. Ну, маму Божу не можу я обидеть теж, ви ж розумієте. Да, бо ви любите маму. Всі люблять маму. Завжди кажу, хто б не прийшов до мене, кажу, мама свята жінка. Запам'ятай це назавжди. Ну, це я отвлекся. І так, відповідаю. Мольфар – це людина, яка об'єднує всі-всі-всі спектри, владу, виповнить всі, розумієте, всі, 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 всі органи влади до самого низу, від бомжа до президента. Да, оце робота мольфара в духі святом і істині. Не шукайте в мене, в мене нема ніяких там чари-мари. Ні, я в духі живу і в істині, зрозумієте? Ну, бо в церкві я був більше 20 років. От служив я в церкві, щоб ви знали. Діти, не шукайте нічого такого на мене. Ну що ви? Ні. Ну от дивіться, ви розділені усі. Вас розділили всіх. Да, есть там баптисты, православные, католики. Да, і я кажу, як є, мусульмани. Ну ви вірите в кого? В Отця і Сина, і Святого Духа. Мусульмани приймають лише Отця, а це один і той самий Бог.
Да, і нас усі, всі церкви на планеті, ми єдиний організм, який об'єднаний Святим Духом. Це і є наш зв'язок з нами, <laughs> да, наш зв'язок з вами. Це Святий Дух. Алілуя, я б сказав, так? І більше нічого. І все, всі святі. Мусульмани кажуть, він пророк. Да. Для у кого-то зараз пена буде изо рта лететь, бо у вас усе запрещено. Баптисти, протестанти. Вас же ж там вообще. Якщо людина називає себе пророком, його просто заклюють. І все. Заплюють і змажуть грязью, <laughs> знайдуть що-то з детства там з його і будуть мазати все життя. Ну, це нормально там у вас, да. Знаєте, це духовний меч достаєш, да, і рубиш його напополам. Но ви знаєте, що слово написано в Біблії. Слово розділяє дух і тіло. А ви рубите друг друга на куски. Люди потом такі ходять, просто все, сломані. Сломали друг друга, ходите і хочете, щоб вас любили люди. Ні. Покажіть любов. Де любов живе в вас? Да. Без любви вы все христиане и мусульманы тоже. Да. Ви медь звенящая. Оце монетка на стол падає, дзинь, і більше нічого. Тому сили нема, нема чудес. Да, ви чекаєте, що зараз що там? Мертві восстануть, чи що? Ні. Просто я маю владу. Духовну владу маю я. Да. Могу вас исцелить, якщо хочете. По слову. Не моєму, а Бога. Конечно. Я до нього звертаюсь в молитвах. Да, прошу за вас, молюся. Зараз в мене полно, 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 як ви кажете, клієнтів. Но я гроші не беру в руки. Ну, це грязне, нечисто це для мене. Да? Все, що приймаю я, якщо ти від душі, от що Бог тобі на серце поклав, що надо, от мольфару нужно кушать. Кожен день, як і тобі. Да, і працювати руками я люблю. Дивіться, тут нема тут шрами, все в шрамах, на моїх руках. Дивіться, це робочі руки. Я працюю від 15 років, щоб ви знали, діти. Да, і я свята людина. Могу ругаться матом, це мій гріх. Ну, <laughs> я принадлежу, розумієте, не к какой-то конкретной группе, там, баптисты, там, чи не знаю, оптимисты, да. <laughs> Да. Я живу в духе і істині, тому я мольфар. Це українське слово. Як би я сказав, я пророк Божий.
Хто б це зрозумів? Християни, мусульмани. Да, і люблять мене за правду. Бо я не буду лукавити, я в лицо тобі скажу, хто ти, що ти. Бо Бог мені це відкриває, а не хтось. Той самий Отець, який керує всім і вся, і все наповнює собою, щоб ви знали. І все дишище, дишище, ви розумієте? Славить Бога, як сонечко от сходить, да, і все, все, все прославляє Бога, щоб ви знали, діти. Да, оце мольфар. Я мольфар. А як я би ще це мог назвати? Скажу пророк, так це просто дополнение к мольфару. І все. Ну да. Люблю вас всіх, молюсь за вас. Тримаємося всі разом. Ми в духі і істині. Вся ця планета, щоб ви знали, це один єдиний організм. Один. Ми в цілості йдемо. Ми, як космонавти зараз летим. З гігантською скоростю, щоб ви знали. Да. От так, дітки. Оце мольфари, <laughs> щоб ви знали.